Усім доброго ранку! Прямую на роботу. Сьогодні в мене вівторок. Усіх вас вітаю з святом Воздвиження Господнього. Бажаю вам миру, добра, благополуччя, щоб ваші мрії збувалися, щоб у вас все-все було добре. А я їду на роботу, а ввечері зустрінуся з вами, щоб зняти відео, щоб не було простою, щоб ми з вами спілкувалися. Хоч не хватає часу, але я стараюся з усієї сили. Хризантеми жовті для мене – символ осені. Напишіть в коментарях, чи ви вважаєте, що жовтий колір до розлуки. Це у нас таке радянський був вислів. А взагалі, по східній філософії, жовтий колір – це символ достатку, багатства, благополуччя. От, от ці жовті хризантеми – це мої такі великі, крупні, це мої найулюбленіші осінні квіти. Вони вигодно ще тим, що вони довго стоять, ми подарували були друзям, так місяць простояли.
Дівчатка, хто з нами давно, пам'ятаєте, у нас такий був ось, ось сонце засвічує, пряничний такий паровоз. Це дочка дарувала сину, він у нас якось руки не доходять до нього скласти. А це ми його сьогодні зробили. Ну, воно у нас простоїло, трішки там мастіки якось мало по цьому рецепту. Я б додала б не один білок, а два. І ось тут у нас фарба трішки потекла, бо вона лежала. А так нічого, пряничок ціленький, медовий пряник з мастікою. Так Назарюха тут прикрашає його. Ну, щось таке. Ну, зато своїми руками, да?
Угу.
Подобається тобі?
Ага.
Так, розмальовуй ще далі. Ось таке ми зробили його нарешті. І будемо спробувати, бо й засохне, і ми якось за нього забуваємо. Воно в коробці герметично запаковано було. Хочу сказати, що пряники не посохли. Ось так от гарна ідея на подарунок. Дай, будь ласка, коробку. Ось така. Ось такі ці прянички. Ну, я ж говорю, дівчатка, що мало тут мастіки, дуже мало. Написано по рецепту там один білок, ну тут треба, мабуть, два білка, бо по рецептурі у нас не вийшло. У нас вийшло тільки з'єднати детальки і промазати тільки одну сторону паровоза і одну сторону прицепа по тій стороні. То отак от. Такі наші прави, справи. Синочок старається з усієї сили. Скаже привіт усім.
Всім привіт.
Та привітай, щоб тебе побачили.
Всім привіт.
Всім привіт. Це в нас така художня Майстерня. Тут у нас і часник, і все. Зараз буду закриваю перець, мариную обжарила. Зараз будемо чистити з синочком часник і маринувати перчик, ставити стерилізуватися. Ну, добре, синочок домальовує фарби, домальовую всі, щоб нам викинуть ті вже заготовки. А я буду займатися перцем. Смачно, дівчатка, медовий пряник такий. Зробила собі чай зелений і зараз смакую. На задньому плані там в мене стерилізується перець. Робота кипить. Так що, якщо побачите, купуйте. Подивилася виробник Україна. Вироблялося, дівчатка, в Бучі, Київська область. Не знаю, чи зараз виробляється. Раніше вироблялося, поки кляті рашисти не прийшли на нашу землю і наробили звірств у тій Бучі. А раніше там пекли такі смачні пряники. Ну, я думаю, все відновилося, все працює. Так що шукайте, на новорічні свята гарна ідея така, як на подарунок. Мені смачного і вам гарного дня. Перець пережарила, отак поскладала я його в баночки. Тут у мене безлад, не дивіться, плиту ще потрібно мити. Ще ось у мене тут зелень перерізати треба, цибулька і петрушечка заморозити. Ну, ось так, складаю в баночки, це я тільки що обжа-, обсмажила його. І буду зараз робити маринад. Ну, по рецептурі я не пам'ятаю маринада, яку додала сюди я гіркого перчику. І е, що ще? Буду зараз давити часник, теж розкладати порівну. Потім я сюди додам по рецептурі, бо це старий рецепт Радянського Союзу, десь не найду я, що в мене був він, бо в тому і позатому році не закривала, десь загубився. На листочку, мабуть, був, не в зошиті. То буду робити звичайний маринад, який роблю помідори. Консервую. Отак я зроблю все в банку. Сіль, сахар, оцет і оцет в кінці добавлю, а простерилізую просто і перед тим, як закатувати, додаю оцет. Дуже подобається перець, витягуєш взимку ціленьку таку перчинку. Вона гарно відділяється, гарно очищається і шкурочка одних, і все дуже добре виходить. Мені він от такий, що без томату, от такий він мені найсмачніший. Готуюсь до відео. Зробила собі чайок, щоб тут у нас був у кадрі. І аромат стоїть неймовірний. Сьогодні на роботі зайшла колега і говорить, що в тебе так пахне. Я не знаю, кави не пила, чай не заварювала. Він наскільки ароматизований, що пахне на всю кімнату. Не знаю, як воно. <laughs> Чи шкідлива, чи ні, ця есенція. Ну, в принципі, буде мені як ароматне саше. Я й кульочок розв'язала, хай, думаю, пахне.
Такий смачний аромат осінній. Для мене, дівчатка, осінь – це чай з імбирем і з лимончиком і обов'язково чай з бергамотом. Цього разу купила, якось звернула увагу, був акційний Мономах, чай чорний, масло бергамоту, сорок пакетиків і п'ять у подарунок. Ну, ось такий я взяла. Ну, достойний, він дуже схожий на, на Ахмад, на Грінфілд. Ну, ось таке. Ну, підтримуємо українське, дівчатка. Це хто тут? Київська область, Україна. Грінфілд не купую тепер, та і ціна там захмарна. То як альтернативу можна взяти, хто полюбляє чай з бергамотом, такий Мономах. Він непоганий, ціна достойна. Єдине, що тут без, без ниточки пакетик чаю і без етикеточки, але то не, не дуже важливо. Так, маленький такий ліричний відступ. Отсуваємо чайочок. Чи може він буде зараз, мажу ручки, бо то ж прилетіла з роботи, тільки закінчується крем, уже вам колись показувала, не можу знайти альтернативу, це в мене Фаберлік. Ну, може, хто посовітує, мені порекомендує, який можна взяти, тільки не бархатні ручки, бо мені щось вони там запах дуже не подобається. Так, в принципі, події вони і непогані. Хочеться якось такого гарного крему, щоб не до першого миття. Ну, якось так. Так, дівчатка, готова. Трішки відступ такий у нас був. Розказую, що у мене по в'язанню та як. В'яжу. В'яжу потихеньку. Ой, у мене тут висвічує телефон, другого в мене міста немає для зйомки і часу для зйомки. Ми всі вдома. Сьогодні у мене двадцять сьоме вересня, Вознесіння Господнє. Сьогодні церковне свято. Ну, спробуємо так. Я вже вдома не в'язала, ну, під вечір, думаю, почну далі просувати свої процеси. Що у мене з в'язаннячка? У мене є шкарпетка, вона волога. Я тільки но її дістала з пральної машини, думаю, щоб воно мені подивитися, чи буде в мене видно підмот. Ну, про це детальніше. Щойно з пральної машини пряжа розпушилася, пряжа, я з нею знайомлюся, я не в'язала шкарпетки, в'язала, але не любила. В'язала з необхідності із пряжі Alize Superwash Comfort Socks я почала в'язати тільки в цьому сезоні. То я приємно здивована, дуже подобається мені пряжа, це всі її знають. Хочу вам назвати колір. Колір триста шістдесят два. Він і не сірий, він у вас показується сірим, але він так світло-сірим, але він сіро-блакитний, такий гарний колір.
Така шкарпеточка коротенька в мене буде. Це мені потрібно подругі зв'язати, то я, і хай вона вибере, будуть в мене сірі високі і такі коротші. Хай вона вибирає, які вона захоче під ботиночки. Ось так от, дівчатка, такі мої просування. Одну зв'язала шкарпетку, почала другу. Тестую повним ходом спиці, ті, що я вам говорила. Дешеві, турецькі, на такому тросику червоні. Зовні вони похожі мені на Knit Pro Nova Metal. І схожі, як уже починаєш в'язати, на китайські, але, хочу я вам сказати, краще. Тут загостреніший кінчик, чим у китайських, китайських тупіший. Я маю на увазі ті, що серебри... такий тросик, такий самий, жилка, чому, як сказати правильно. Така, знаєте, як металева, а тут рожева жилка, оця тросик, вона однаковісінька. Вона без пам'яті, дуже мені подобається, що вона без пам'яті. І я вже дві пари, другу пару в'яжу ними, то я задоволена, тому що мене вибісили мої Knit Pro. Зараз я їх не взяла. Ну, отакі Knit Pro Зінги. Це у мене п'ятюрка, я покажу вам новий процес. А на роботі я їх залишила, у мене два з половиною. Тут оце вискакує уже дуже давно, я вже підклеювала цей тросик і тільки починаю в'язати, хочу перетягти легесенько. Воно все вискакує, сповзають петлі. Так що вирішила, що буду в'язати на цих, нічим вони не мені, мені вони всім до вподоби, нічим вони мені не завреділи, скажімо так. Почала другий в'язати швидко, по них іде, гарно на них просувається. Дуже мене здиву вразило, що тут оцей тросик без пам'яті, це дуже гарно. І покажу вам ще раз, які спиці. Отакі фірми. Купувала, здається, в магазині «Діапазон», коли робила огляд. То оце такі, ну, тільки тут єдине, що сто сантиметрів, здається, менших там не було, бо я взяла тільки тросик сто сантиметрів. Ну нічого, буде зручно в'язати планки на кардиганах. І мені от хто в'яже методом Magic Loop шкарпетки, що дві шкарпетки на одному тросику, то їм теж буде зручно в'язати таким способом дві шкарпетки на тросику такої довжини. Так що рекомендую, рекомендую. Ціна недорога на них. Ну, тепер, якщо я вже їх протестувала, то вони мені набагато кращі, ніж Knit Pro Zinc. Єдине, що вони легесенькі такі. Ну, можливо, як у меншому це номері, то мені зручно. Але, наприклад, коли в'язати більші, якісь об'ємніші речі, коли, е, наприклад, кардиган чи халат, то мені б хотілося, щоб такі вони були більш поважчі. Ну, поки що мене все влаштовує. Розказала я вам про спиці, розказала я вам, дівчатка, про свій процес. Тепер хочу сказати, дівчатка, дякую, що ми так гарно підняли у минулих відео тему про в'язання шкарпеток, про шкарпеткову пряжу, про вівчарі і все. І тут теж мені прийшов коментар від моєї підписниці Світланки, яка мені запитує, що я додаю для стабілізації п'яточки, для укріплення. Ну, я вам хочу сказати, що я такий спец у шкарпетках, тільки <laughs> перший сезон їх в'яжу. То дякую, що в коментарях мені написала підписниця Тетяна Дмитрук, здається, що вона ущільнює п'яточку, в'яже п'яточку ущільнену. Ну, багато знають, як її в'язати, то буду пробувати і я. Ну, ці вирішила просто зв'язати класичні такі, бо я сюди додала у п'ятку підмот. І так, розкажу я, дівчатка, який підмот я використовую. Саме в ці шкарпетки я використовую бавовну, ось таку тонесеньку. Щось у мене все сьогодні п'ятдесят відтінків сірого. <laughs> Отак от. Так що давайте розбавимо чайком. Дівчатка, і лимончиком. Ой, як він пахне, зараз швидко відзніму і піду пити чай з домашньою шарлоткою. Шарлотка з яблуками і чайок. Так. Дівчатка, дівчатка. Так хочеться з вами поспілкуватися, але потрібно швиденько дозняти, бо час, тут в мене ще домашні справи. Так от, дов'язую я, ув'язую я от таку бавовну тонесеньку, брала Оксанки Левчук в інтернет-магазині. Дуже гарна на неї ціна була. І я її вирішила, що візьму, мені потрібно був на процес, і я її додавала в підмот у шкарпетки. Після прання тут зовсім її не видно. Зовсім, ну, схожа ниточка по відтінку, але коли воно випралося, розпушився супервош, і, ну, правда, я оце поки додавала в п'ятку тільки. І зовсім не видно оцього меланжику, бо як я в'язала, меланжик було видно. Тепер пушок заповнив ту ниточку, і воно з'єдналося, і як вроді тут і нема нічого, але п'яточка ущільнена. Боже, яка прекрасна пряжа, це супервош, легенький пушок, тактильно м'якесенька. Вміють же робити гарну пряжу. Так от, перше, що я додаю, можна додавати бавовняну тоненьку ниточку, таку, додають ще котушечну ниточку. Дівчатка, номер сорок, то швей знає. Потім додають, я б, в мене оце виходить так, що це буде для світлих відтінків пряжі, такий світло-сіренький. Для темних відтінків пряжі я купувала у Оксанки Левчук теж пряжу. Е, от таку, ну, я купила її просто, щоб була, бо гарна на ній ціна була. Але потім, як отримала, то я здивувалася, що вона така класна пряжа бавовна з еластаном. Вона так пружинить. Темного кольору, я вже говорила в минулому відео, що можна в шапки додавати, будь-що в стабілізацію резиночки. І ще можна її додавати для укріплення п'ятки. У підмот. Так от, можна десь купити. Вона не дуже дорого стоїть, можна взяти по сто грамів різних таких темного і світлого, наприклад, для в'язання таких базових шкарпеток. От у мене буде для темних кольорів отака бавовна з еластаном, для світлих, як я вже говорила, така. Ще, <laughs> дівчатка, ой, вибачаюсь, <clears throat> кашлянула ще. Я використовувала, коли в'язала шкарпетки з Хімалаї, ну, перші шкарпетки, як в'язала, я використовувала ниточку. Це додаткова ниточка з пряжі Норка. Отака, вона тільки ніби теж трішки з еластаном. У мене така м'ятного кольору вона була. Я додавала до рожевого і до сірого, то її після прання теж було не видно. Ну, це так, як лайфхак, якщо в когось залишається така пряжа або є, її вистачить на в'язання шапочки, ще й залишиться. То я використовувала. Була в мене така сіра, я одні вмотувала. І тепер оце така м'ятного кольору теж я використовую у додаванні в п'ятку. Раніше ми додавали, помните, носочна добавка або нитка дарничанка. Ну, не знаю, це якщо в'язати такі дебелі-дебелі такі шкарпетки, валянки, то пройде. А так там ниточка сама по товщині, як оцих три супервош, то зрозуміло, що сюди ми її не підмотаємо, якщо будемо в'язати в одну нитку. Так от, отаке моє в'язаннячко шкарпеткове, і про шкарпеточку вам розказала, показала. Чаєм вас напоїла, розказала про підмот. Тепер вам я розкажу, дівчатка, про свій новий процес, що я в'яжу. А в'яжу я із пряжі Alize Softy Baby, колір чи Baby Softy, він на софті у в'язальному крузі, називається п'ятдесят грамах сто п'ятнадцять метрів, колір сто дев'ятнадцятий, такий сіро-блакитний, передається правильно у вас. І додаю в підмот таку ж саму бавовну, у мене два моточки, тоненьку, такого сіренького кольору. Використовую тримач для бобінки, який купила, яким говорила вас, вам у нас в місті хлопець виготовляє, таке дуже зручно, навіть і без, без конуса одягла і Гарно воно крутиться. В'яжу у дві ниточки. Оце таке моє, е, мій мікс пряжі. Я в'яжу нарешті халат сину. Я вам говорила, що я його збиралась, збиралася, але я ждала ниточку, потім щось мені відповіли, що немає такої в наявності, такого кольору. Другий мені запропонували, але мені потрібно було такий було сіренько, блакитний, його не було. Я хотіла спершу додавати сюди пряжу Ярнард Cotton Soft, здається, шістсот метрів в сто грамах, але вона теж була б така твердувата. То я, ну, можливо, дівчатка в'яжуть і не додають, говорять, можна не додавати, але щось мені, ну, така ідея фікс, треба було мені додати бавовни. То я міксую ниточку, ниточку бавовни тоненьку цю бобінну і оцей такий плюшик. В'яжу на спицях Knit Pro Zinc номер п'ять, бо починала в'язати на Knit Pro Nova Metal, вони мені легкі, то воно незручно і кінчик там тупіший. От зверніть увагу, що для кожної пряжі свої спиці ми використовуємо, де дерево зручно, де оці кубічні дівчатка використовують, в мене кубічних немає, де тупіший кінчик потрібен, якщо багато ниток, щоб не розщеплювало, де гостріший. От такі нюанси, тому гарно мати декілька пар спиць, щоб було що спробувати, спробувати чим в'язати. Так от, вернемося до нашого халату. Почала я в'язати, набрала пару рядочків, тут платочки пров'язала і в'яжу далі. Оце скільки полотна, сантиметрів, мабуть, двадцять, вісімнадцять-двадцять, у мене вийшло з одного моточка такого. Один моточок я вже вив'язала, буду під'єднувати другий, то вирішила зняти і розказати. Ну, якось я раніше любила в'язати на спицях великого діаметру, а це зараз в'яжучи шкарпетки, то привикла вже до тоненьких, то якось, ну, не так швидко біжить робота. Мені ніби на тонших спицях біжить швидше. В'язала, почала в'язати, як я не пробувала, регланом зверху, це вже в мене четвертий чи п'ятий починання цього халатику, то вирішила так, почну знизу, буде тут звичайний такий рукав набиратиму з пройми, роблю з запахом, щоб гарний такий запах був.
То набрала багатенько і в'яжу. У мене ниток таких дві упаковки, десь десять моточків, то, я думаю, мені вистачить. Отак от. Я думаю, вистачить на капюшон, такий хочу зв'язати добротний, довгенький халатик сину. Тим більше він чекає, то я почала швиденько його в'язати, просувати. От такі мої були в'язальні справи, дівчатка. Дякую вам за коментарі, дякую за перегляди, за вподобайки. Дякую, що активно підписуєтеся, що підтримуємо ми одне одного в коментарях. Це е, варте. Бажаю вам не хворіти, бо зараз сезонні хвороби, у нас багато хворіють. Я хворіла, ну добре, що були відео наперед, то були в мене відео випущення, я благополучно трішки собі похворіла і вперед, вперед, вперед. Так що бажаю вам богатирського міцного здоров'я, побільше часу на в'язання, миру, добра, позитиву. З вами була Валентина. Всім до побачення! Гарного осіннього вечора вам! І в'язаннячка, і в'язаннячка. Пока-пока!